Доброго дня всім! Розпочинаємо засідання комісії в зв'язку з виробничою необхідністю відповідно до розпорядження Мурафського сільського голови від 25 листопада 2024 року номер 300 ОД про внесення змін до порядку денного 46-ї сесії Мурафської сільської ради 8 скликання нам необхідно провести додаткове засідання постійної комісії з питань планування фінансового бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва в сфері послуг. На засідання нашої комісії присутні запрошені. Це перший заступник Мурафського сільського голови Загреб Леонід Адамович, секретар сільської ради Коцулавська Зоя Вікторівна та начальник фінансового управління Мурафської сільської ради Салімон Марія Володимирівна. Тому перше питання, яке нам треба розглянути, це про затвердження ключових принципів та пріоритетів формування бюджету Мурафської сільської ради на 25 рік. Будь ласка.
Коротко про дане питання. Про затвердження ключових принципів та пріоритетів формування бюджету Мурафської сільської територіальної громади на 2025 рік, виконуючи рішення Вінницької обласної ради. Затвердити ключові принципи та пріоритети формування бюджету Мурафської сільської територіальної громади на 2025 рік згідно додатку. Виконавчому комітету, управлінням, відділам сільської ради, комунальним установам, комунальним некомерційним підприємствам сільської ради, комунальним підприємствам при формуванні проєкту бюджету Мурафської сільської територіальної громади на 25 рік та на його виконання враховувати ключові принципи та пріоритети формування бюджету Мурафської сільської територіальної громади на 25 рік. Відповідно до ключових принципів формування бюджету Мурафської сільської ради територіальної громади на 25 рік, прозорість бюджету, забезпечення відкритості та прозорості бюджетного процесу, публічне використання бюджетних коштів, забезпечення залучення громади до бюджетного процесу, збалансованість та реалістичність, тобто формування збалансованого та реалістичного бюджету, спрямованого на реалізацію першочергових завдань. Ключові пріоритети формування бюджету громади Мурафської сільської територіальної громади на 25 рік – це безпека та оборона, відповідно, пріоритетне спрямування коштів на фінансову допомогу та підтримку Збройних сил України, будівництво протирадіаційних укриттів, ремонт споруд цивільного захисту, забезпечення публічної безпеки та охорони громадського порядку на території громади, запобігання виникненню надзвичайних ситуацій та ліквідація їх наслідків. Стійкість – це зміцнення економічної стабільності бюджету Мурафської територіальної громади, пріоритетне спрямування коштів на збереження сталого функціонування системи критичної інфраструктури, в тому числі забезпечення енергопостачання, водопостачання, впроваджування відновлюваних джерел енергії, підвищення енергоефективності та енергонезалежності громади. Проведення аварійних робіт у комунальних закладах, установах, підприємствах, організаціях та об'єктах житлового комунального господарства, експлуатація, технічне обслуговування житлового фонду, здійснення ефективних і комплексних заходів для належного техніко-експлуатаційного стану мереж зовнішнього освітлення, вуличної дорожньої мережі, забезпечення належного санітарного стану територіальної громади.
Турбота, пріоритет спрямування, надання соціальних послуг, матеріальних допомог, пільгових захисникам та захисниць України, членам їх сімей, родинах загиблих, демобілізованим військовим службовцям, дітям, які потребують особливої уваги, в тому числі дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, дітям з багатодітних родин, дітям з інвалідністю, найбільш незахищеним верствам населення, зокрема особам з інвалідністю, громадам похилого віку, внутрішньо переміщеним особам, забезпечення харчування, інших виплат для дітей та учасників закладів освіти, культури та спорту, оздоровлення та відпочинок дітей, безоплатне та пільгове забезпечення лікарськими та технічними засобами, створення безбар'єрного життєвого середовища для всіх груп населення у різних сферах життєдіяльності громади, контроль та моніторинг виконання бюджету Мурафської сільської територіальної громади, тобто всі бюджетні установи мають здійснювати публікацію їхніх публічних фінансів на ЄДАТ, офіційний державний інформаційний ресурс, на якому представлена інформація у форматі відкритих даних про використання публічних коштів розпорядниками та одержувачем коштів бюджетів усіх рівнів, а саме безпосередньо зараз стосується Мурафської територіальної громади. Це по суми.
Добре, питання заслухали депутати, яке? Виносимо?
Виносимо.
Да, погодити, тобто рішення ми приймаємо таке, погодити проект рішень та винести на засідання 46-ї сесії 8 скликання. Будь ласка, слідуюче питання – це внесення змін до бюджету Мурафської сільської територіальної громади.
Відповідний проект бюджету вже був розглянутий, але виникла необхідність, потрібно доповнити дане питання, а саме звернулися виділення коштів в сумі 36 тисяч гривень на комунальне некомерційне підприємство Центр первинної медико-санітарної допомоги, а саме на забезпечення лікарським засобом дитини, яка отримувала фінансування, ліки отримувала з державного бюджету, але вже жовтень, листопад, грудень дане фінансування припинилося і, відповідно, ці ліки вона повинна отримувати постійно.
Питання.
Це дитина з села Клекотини. Відповідно, вона підлягає під забезпечення безкоштовних ліків, а саме постанови 1303 про впорядкування безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів за рецептами лікарів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та за певними категоріями захворювань, що забезпечує територіальна громада місцевого бюджету.
Тобто, згідно постанови, ми виділяємо кошти на лікування дитини. Добре.
Далі звертається до нас Довжанський заклад дошкільної освіти про виділення коштів на електроенергію до кінця року на 15 тисяч гривень. І два перерозподіли, а саме по Федорівському ліцею Мурафської сільської ради зменшити видатки на придбання газу та перенаправити на придбання світла в сумі 10 тисяч гривень. А по Клекотинському закладі дошкільної освіти зменшити на придбання медикаментів у зв'язку з тим, що немає необхідності, на збільшення придбання предметів та матеріалів в сумі 2 тисячі гривень.
Отже, ми, депутати, послухали рішення. Я думаю, що ми як погоджуємо?
Да, погоджуємо.
Погоджуємо рішення і я думаю, що ми погоджуємо це рішення та виносимо на розгляд засідання 46-ї сесії 8 скликання. На цьому наше засідання завершено. Дякую за увагу.